Всім привіт! Це буде перший мій влог на YouTube. Це мій перший досвід. У мене були якісь там спроби, але всі вони були дуже непрофесійні. Мені це не подобалось, я не хотіла цього навіть викладати. Минулого року, от якраз рівно рік тому, я додала перше відео, воно було про анпакінг з дня народження, і зараз якраз я теж планую свій день народження. Чому вирішила знімати? Тому що мені є чим ділитись, що показати. Мені дуже подобається ця тенденція, яка повертається просто дивитись лайфстайл. Тобто я хочу знімати і естетику, і е, якийсь смішний контент, веселий, просто життєвий контент. Але також мені подобається, коли це виглядає все одно, знаєте, дуже натурально. Тому я вирішила вже переходити на новий рівень, знімати в моменті, дійсно в моменті, тобто не чекати, поки я зніму бігуді, і це все можна буде зняти нормально, а знімати прям так, як воно є. І вирішила, що у мене зараз якраз є дуже класна нагода зняти перше відео, тому що я готую свій день народження, святкування дня народження. Коли мені було одинадцять років, у мене з'явився брат, і е, мої батьки чомусь вирішили, що класна ідея, якщо його день народження буде зі мною в один день. вісімнадцять років я святкувала день народження з моїм братом, тобто у нас прекрасні відносини в родині, за виключенням деяких е, приколів, але, ну, знаєте, як у всіх. Але загалом це завжди було прикольно, у нас дуже різновікова аудиторія і так далі. Але, знаєте, от цього року мені тридцять років, і я сказала, слухайте, все, харе. Я хочу <laughs> відсвяткувати свій день народження так, як хочу я. Тому він вже дорослий, йому дев'ятнадцять років, він там відсвяткує зі своїми друзями, я його запрошую до себе. Він мене, до речі, до себе не запросив, тому що він вважає, що я вже занадто стара для його тусовки. Привіт всім друзям Даніка. Але, але, але цього разу, цього року я святкую так, як хочу я, тому у нас планується вечірка в стилі італійський шик. Я навіть спеціально купила професійну камеру для YouTube. І е, у мене навіть є мікрофон, я ще не знаю, наскільки добре мене чути і наскільки добре я знімаю, але ми <laughs> подивимось вже на монтажі. Тому сьогодні у нас п'яте вересня, у мене день народження чотирнадцятого.
Я також вже знайшла собі помічницю в Варшаві. Типу, команда росте, а на місці нікого немає. І я всі оці організації наших івентів, тренувань і так далі, я все робила майже сама, мені там допомагала то мама, то Богдан. Але ми всі вже втомились і хотілося дійсно мати людину, яка зможе тут допомогти. Тепер у мене з'явилась Аня, сьогодні познайомлю вас також з нею, покажу вам, чим ми взагалі займаємось. Я кажу це, напевно, двадцять п'ятий раз тільки за цей тиждень. Знаєте, блогери часто кажуть, що ой, бути блогером – це важка робота, це стільки всього робити треба, знімати, постійно в напруженні і так далі. Знаєте, в цьому є якась доля правди, але насправді бути блогером – це просто, я кажу, це дар Божий, правда. Тому що просто весь світ для тебе, це правда. Тому я шукала, де зробити день народження. У мене було дві опції. Або не святкувати взагалі, тобто відсвяткувати там з сім'єю, з Богданом, поїхати кудись, десь просто сховатись від усіх, або зробити вже прям супер-мега гарно. І я шукала місце, де можна відсвяткувати. Я в Варшаві буквально вісім місяців, я тут мало закладів таких прям класних знаю. І поки я шукала, цей заклад знайшов мене сам. Насправді дуже цікава історія, тому що я збиралась піти, і так вийшло, що власник, один з власників цього закладу, це хороший знайомий Богдана, і ми зустрілись, і якось так я відразу запитала, чи можна у вас якісь там івенти робити. Я хочу робити також зустрічі е, дівчат, знаєте, такі якісь вечори прикольні і так далі, де дівчата можуть теж спілкуватись, теж такий, знаєте, внутрішній club в клабі, типу от є G-Fit Club, і він більш такий онлайн проект, зробити щось, що є в Варшаві, і де ми можемо офлайнитись, де ми можемо зустрічатись, знайомитись, проводити час і так далі. Я запитала про ці вечори, і якось пішло, пішло, пішло. Потім я була в якомусь взагалі іншому закладі, і цей заклад, в якому я буду святкувати, написав мені просто повідомлення, типу, а чого ви ще не були у нас? І я думаю, ну я у вас вже була, але <laughs> не співпрацювала з вами. І е, я така думаю, стоп, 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 стоп. Почала дивитись свої збережені на Pinterest, покажу вам тут також. І там у мене прям італійський шик. Тобто я прям додавала в збережені фотки дуже прикольні, де є дрес-код, тобто всі дівчата в таких коктейльних сукнях, хлопці в костюмах, але при цьому є там якісь фритки, піца, ну тобто такі речі, які ніби не вписуються, але дуже прикольно виглядає цей контраст. І мені хотілося саме так, тому що я вважаю, що в нашому житті зараз дуже мало таких подій, де ми можемо прям нарядитись, знаєте, і почуватись при цьому комфортно, тому що ця подія, вона якби сама змушує гарно виглядати. Я пішла в цей заклад просто поговорити, оговорити, які умови ми можемо зробити, і ми вирішили співпрацювати. Це заклад е, дуже популярний в Києві, в Україні, це український заклад. Я дуже пишаюсь, що наші люди тут відкриваються, роблять такий рівень, що ти живеш у Варшаві, в іншій країні, а все одно вертаєшся до українського сервісу. Тому цей влог буде про те, як ми готувались до мого дня народження. Я буду показувати вам всі етапи. От я кажу, сьогодні п'яте вересня, буде друга зустріч, ми зустрічаємось в закладі, оговорюємо, як у нас взагалі йдуть всі процеси. І також сьогодні зустрічаємось з діджеєм. І буду вам показувати весь процес, підготовку, скільки часу все зайняло, скільки нервів, <laughs> скільки грошей і так далі. А наприкінці покажу вам результат, покажу вам івент, який у нас вийде, покажу вам наше святкування, покажу вам свою родину, друзів і взагалі мені здається, що це може бути дуже прикольний формат. І сьогодні у мене ще одна подія. Відразу після того, як ми зустрінемось в ресторані, я також йду сьогодні встановлювати тимчасові вініри. Та, я наважилась, це взагалі, я такий подарунок зробила сама собі на свої тридцять років. тридцять років звучить дуже страшно, хоча насправді я от зараз почала аналізувати і дійшла до такої думки. От знаєте, постійно, от я кажу, у мене брату дев'ятнадцять років, зараз вісімнадцять. І постійно думаєш, блін, от би мені було вісімнадцять років, от би у мене все було попереду, я б зробила так, і не так, і то, і сьо, і п'яте, десяте. Знаєте, оці думки постійні. Але насправді, насправді, коли я так замислююсь вже глибоко, я думаю, а чи дійсно я хотіла б, щоб мені знову було вісімнадцять? І я аналізую, що вісімнадцять у мене не було не такого розуму, не такого бачення, не такого тіла, не такого здоров'я. Ніфіга у мене не було. Я зараз виглядаю і почуваюсь в тисячу разів краще, ніж вісімнадцять років. Єдине, що було краще вісімнадцять років, що мені було е, пофіг, мабуть, на багато речей, на які зараз мені прям зовсім не пофіг. І, звісно, тисне те, що, наприклад, та, здається, може зі сторони, що я така прям впевнена, пру як танк і так далі, хоча насправді мені зараз буде тридцять років, я не заміжня, у мене немає дітей, у мене немає дому по факту, ну, типу, все так дуже, дуже в повітрі. Та, у мене є моя улюблена робота, справа, я дуже вдячна Всесвіту, але теж, знаєте, не завжди все гладко. Але я теж почала думати, що, ну, тридцять років, незаміжні, ну я просто пропустила <laughs> перший невдалий брак, все. Типу, фініто. Поїхали далі, коротше. Що, подивимось наостанок на мої зубки.
От зараз здається, що гарно, але буде настільки гарніше, що ви навіть не уявляєте. Тобто, знаєте, іноді ці малесенькі зміни, вони дійсно дуже сильно впливають на загальну зовнішність і, в першу чергу, на мій стан. Вони будуть, ці передні зуби, вони будуть довші, тому що вони по нормі мають бути довшими. І я навіть не знала, що мої настільки сточені. Але я вже була на примірці, і от сьогодні ми будемо ставити тимчасові. І ви просто офігієте, наскільки це гарно. Сподіваюсь, на день народження встигнуть мені поставити постійні вініри, хоча теж сумніваюсь, думаю, що буду з тимчасовими. Вони просто пластмасові, і вони будуть зараз так не дуже гарно білі, але подивимось, подивимось. Пройшло п'ятнадцять хвилин з моменту, як я записала останній шматочок, я вже йду мега вкурвьона, тому що Богдан переплутав час і запізнився. І взагалі я почала їхати без нього, він приїхав на мотоциклі. Коротше, оця вся постійна тусовка з Богданом і з його темпераментом, це, це просто story of my life. Тому я просто біжу, запізнююсь. Зараз покажу вам, що це за заклад. Ще досі погано орієнтуюсь, тому головне прийти туди, куди треба.
Здравствуйте. Прошу прощения за опоздание, это по моей вине.
Сьогодні знімаємо влог.
Добре, зрозуміла.
Добре, добре.
Буде на польсько-українській мові.
Так, ми ніби вже все обсудили з місцем проведення, з діджеєм, з усією організацією все вирішили. Тепер треба все дозамовити. Але у нас залишилось вже дев'ять днів тільки. Я дуже переживаю, щоб все встигло дійти, тому що у нас там дуже багато якихось дрібних елементів декору. Вони сто відсотків мають бути, але в Варшаві просто купити їх на місці не так просто. Я вже в Астрадент, чекаю на свій візит. Трошки раніше прийшла. Якщо чесно, мені трошки страшно. Навіть не трошки, мені просто страшно. Сьогодні встановлюємо ці тимчасові вініри. Я ще не знаю, чи мені встановлять відразу там по шість зубів на верхню і нижню щелепу, чи тільки верхню зробимо. Але дуже сикотно. Дуже.
Лакалут.
Смотри, дай, дай, дай запечатлю этот момент. Я обожнюю цьомити її зубки. І сьогодні ми з ними довідзенькаємось. Тому бувайте, мої любі. Я вас більше ніколи не побачу.
Ручки, ручки.
Руки.
Який кошмар.
Вот так.
Чесно кажучи, от поки я не зайшла до вас вже в клініку, було нормально. Зараз щось якось так сикотно, що капець.
І що я маю тобі поїсти?
Заспокоїти пацієнта.
Держитесь. І це я думаю, що хвилюватися вам немає за що. Спалювати не будемо. Але все ж таки плануємо відкрити контакти, щоб вінір закінчувався там більше так з піднебінної сторони, аніж
Угу. Привіт, студія! І сьогодні у нас шосте вересня, тобто мій другий день після встановлення тимчасових вінірів. Ви можете чути це по тому, як я розмовляю, тому що я шепілявлю просто як скотина, як собака якась. Коротше, виглядає це так. Не лякайтесь, всі злякались, я сама злякалась, тому що вони дійсно зараз дуже білі. Це інший матеріал. Вони наразі будуть виглядати так два тижні. У вівторок я знову йду до лікаря, ми знову робимо підготовку до постійних, але встановлюємо тимчасові, і вже за два тижні я вертаюсь, щоб встановити постійні. У мене дуже сильно виділяється <laughs> слина, я не знаю, що це таке, але у мене просто повний рот слини. Вчора я це витримала все, п'ять годин в кріслі була. А, навіть жодної анестезії не було, не знаю чому, не знаю, чому я зробила такий вибір, але мені здається, що я просто настільки боюсь народжувати дітей і досі їх не народила, тому що мені просто страшно уявити весь цей процес і біль. І я вирішила готувати свій організм <laughs> без анестезії у стоматолога. Ви запитаєте, це відчай чи просто я ненормальна, і я скажу вам, що у мене немає відповіді на це запитання.
Але це було терпимо, чесно, це було терпимо, просто довго, п'ять годин, і ми зробили багато роботи. На початку навіть лікар був просто в шоці від того, наскільки я терпляча. Я сама не знала, що я така терпляча, мені здається. От, тому сьогодні я вже навіть трохи поїла, не дуже зручно було. М-м-м, наразі їм тільки все м'яке. І наразі хочеться, якщо чесно, знаєте, просто сплюнути все, що є в роті, в тому числі зуби. <laughs> У мене таке відчуття, ніби вони не містяться у мене в роті, але я розумію, що мені треба просто звикнути до цього. Чому і як я на це наважилась, у мене теж немає якоїсь чіткої відповіді, але е, я діва, я перфекціоніст, мені хочеться, щоб все було ідеально. Тому, тому тепер у нас нові зуби з вами. Подивимось, подивимось, що з цього буде. Зараз не хочу казати якісь свої висновки, бо ми ще в процесі. Сподіваюся, що на свій день народження я буду гарна. Ми не встигнемо встановити постійні вініри, але принаймні я звикну вже до тимчасових. І знаєте, що мені більш за все подобається? Мені дуже подобається, що навіть коли я просто трошки відкриваю рот, вони зараз довші, ніж були мої, мої були реально сточені, і їх трохи видно. Отак. Загалом форма дуже класна. Форма дуже натуральна. Я знаю, що за кольором зараз це важко побачити, але насправді сама форма, на них навіть зроблені такі засічки, як на натуральних зубах. Цікаво, як це все буде виглядати наприкінці, я вам все покажу, розкажу, дам свій повний відгук і скажу, чи взагалі це варто того, але знайте, що я максимально терпляча людина, якщо я собі щось там придумала, що я хочу, то це вже все. З всіх моїх придумок, що я хотіла собі зробити, залишився тільки ніс. Я б зробила собі ніс. Мене дуже сильно відмовляє Богдан, але, знаєте, він у мене ніби і рівний, і ніби і невеликий, але я б трошки тут кінчик забрала. Знаю, що це мої приколи, знаю, але я думаю, що багато дівчат мене зрозуміє, дійсно. Просто ця жага зробити вже, щоб все було ідеально, вона мене не залишає. Але я ще подумаю, ніс ще у нас під питанням. Але я така терпляча, що я все витримаю. Заради краси я реально витримаю все. От ви можете думати, що я ненормальна, але це так і є. <laughs> Сюрприз, сюрприз!
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Коротше, на сьогодні кінець зв'язку. Сьогодні ще поїду на примірку нарядів, тому що у мене ще перед днем народження я собі запланувала зйомку з дуже класним фотографом, з стилістом, з візажистом, дівчинкою, з якою я вже працювала. Даніела, привіт. Мені дуже сподобалось, як вона мене намалювала останній раз, і я ще хочу попросити, щоб вона мене зібрала на день народження, на самий безпосередньо. Тому буду показувати вам також цю красу. Залишаємось на зв'язку з вами. Па-па! Я сьогодні одна, перший раз за, мабуть, весь час зустрічання з Богданом і нашого життя сумісного. Ми дев'ять місяців разом, мені здається, що все життя. Але він сьогодні поїхав з хлопцями за місто, я одна весь день. Я працюю, я відволіклась, типу, мене нічого не бентежить, я люблю бути одна. Але таке дивне відчуття, що він ніде зі мною не їде, не свої жарти оці не вставляє придурочні, не знаю. Типу, я настільки вже звикла, що ми постійно разом, що я як одне ціле з ним. Правда. Якщо чесно, зараз у мене вже болить щелепа і болить так нормально. Таке, знаєте, відчуття розпирання і, от я казала, дійсно хочеться просто виплюнути все, що в мене є в роті, я вже не можу, мене вже трошки дістало це відчуття, і я розумію, що до цього треба звикнути, але, ну, чесно, я прям втомилась від, від цього інородного тіла.
They all should let us be. We belong so clearly, and it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really mean to love. 'Cause we're living in a world of
Don't go away. Come back. Come back.
Це моя улюблена функція в Мерседесі. Ех, трошки сикотно, коли він так робить, але я просто обожнюю за це цю машину, правда? Це просто райська насолода паркуватись на таких маленьких місцях. Чесно. На бордюр трошки заїхала дурочка. Просить тепер мене виправити всю цю ситуацію з бордюром. Не знаю, чи допомагати їй.
Взагалі обожнюю просто таку погоду, таку пору року. Осінь просто найкращий час, не тільки тому, що у всіх дів день народження, бо діва – це найкращий знак, якщо ви не знали раптом. Так. Але тому, що можна вже і стильно одягатись, і при цьому не паритись, немає такої спеки, але немає ще холоду. Коротше, це просто для мене ідеальна погода, правда. Ця золота осінь просто топ. Топ в топ. Хотіла білий костюм, але не знаю, хотіла з відкритими плечима, цей з закритими, але по силуету схожий, тому взяла ще чорний і така коричнева сукня. Теж, мені здається, може гарно сісти. Ніби непогано, хочеться менший розмір, але, звісно ж, меншого розміру немає, тому якось так. Але силует дійсно прикольний. Знаєте, от скільки б я не хотіла біле, не вдягала біле, потім я вдягаю чорне. Ну що зробити, якщо це моє? Ну я не знаю, ну я чорний либідь, ну подивіться. Мені здається, набагато більше мені пасує чорний. Я розумію, що це якось не святково. Можливо, не святково. Не настільки святково, як в білому. Але виглядає розйобно. Розйобно. Останній мій образ тут. Сукня. Дуже така цікава сукня, я б сказала. Дуже... У неї прикольна спідниця така незвична. Я хотіла її приміряти. Так, нагадую, що це у мене образ для зйомки. Але на день народження, на саме святкування у мене вже є готовий образ від офігезного бренду, ви всі його знаєте, і там просто там не образ, там просто підпал. Але я не хочу його витрачати на зйомку, хочу вже на самому дні народження почуватись просто як мінімум Джейло. Чорне.
Чорна, чорна.
Ми можемо з білою теж зробити таку нарядну, ні?
Ми можемо. Давай, вона, здається, з хвостом ще йде.
Так. Ми обрали наряди. Дякую своєму минулому за те, що я робила стільки зйомок для брендів і знала власницю All I Need. Ми відразу їй написали. Мені подарували дуже гарну цю коричневу сукню. Не знаю, чи ми використаємо її на зйомці, але мені вона дуже подобається, я точно її буду використовувати в образах.
Покажу вам ще в інстік в дописах якихось. І білий костюм зроблять для нас в меншому розмірі і встигнуть дуже швидко, за декілька днів буквально. І до нього ще буде білий такий шалік на шию. Мені дуже подобається зараз в образах, як це підкреслює, така аристократичність. Тому з образами проблему вирішено. Тепер чекаємо на аксесуари і вже будемо робити зйомку.
Всім привіт! Добрий ранок. У мене сьогодні був е, восьмий день поспіль пробіжок з чотирнадцяти. Так собі задумала, що буду бігати чотирнадцять днів поспіль. Минулого року бігала тридцять. У мене є в збережених в інстаграмі і в телеграмі, якщо захочете, можна подивитись. Але цього року поставила собі менше, тому що все літо не бігала, але хочу сказати, що на восьмий день я бігаю мінімум п'ять кілометрів, ну і в принципі так і виходить кожного дня, п'ять, максимум шість. І хочу сказати, що на восьмий день стало набагато, набагато, набагато легше. Взагалі, просто вже на ізі. Хоча шостий день був такий неприємний, ставалась така крепатура. У мене сьогодні починається друга доба, як я поставила тимчасові вініри. Хочу вам сказати, що сьогодні я прокинулася прям набагато легше. Не знаю, може час пройшов, я вчора теж почитала в інтернетах, що за одну-дві доби мають пройти, пройти оці відчуття, типу розпирання у роті. Але проблема в тому, що сьогодні неділя, воно тільки почало проходити, завтра понеділок, і в вівторок я знову йду на процедуру, мені знову це будуть знімати і знову ставити.